Шановні глядачі, я вас вітаю. Щоденник рієлтора, серія не знаю яка, але цей блог я вам веду не просто так. У мене вже доволі немала кількість підписників. І всі ситуації, які в мене в роботі інколи складуються, я, <clears throat> чесно, дуже часто буваю здивований. Дуже часто. Знаходжусь я територіально зараз в селі Нечипорівка. На даній локації я вже вам колись показував будиночок, який знаходився за даними деревами. Ну, тепер давайте проаналізуємо помилки, які відбулися у нас в даному випадку, коли продавався цей будинок і що відбулося. У цьому будинку засідали самантуйщики, п'яниці, грубо говоря, алкоголіки. І попередній господар у ній теж був алканавтом. Ну, чоловік помер, син його поховав, порядки трохи понаводив, поприбирав, виставив на продаж. Ну, щоправда, трошки завищена ціна, але торг був. І будинок закрив, сусідям залишив ключі. І каже: Рома, займайся, показуй людям, продавай. І зовсім учора до мене подзвонив господар і каже: Рома, будиночок згорів. От те, що від будиночку залишилося, ви бачите. От вам приклад, шановні глядачі, того, як ми інколи хочемо щось реалізувати, але не додумуємося до того, які можуть бути наслідки. Якщо у вас залишається будинок без контролю сусідів, який знаходиться десь в кущах, в глибині, будьте, будь ласка, обережні, тому що це може статися з любим будинком. А так як господар був аж за сто п'ятдесят кілометрів отсюда, понятно, що він не знав і не міг нічого вдіяти. Сусіди визвали пожарку, пожежники приїхали, ну, потушили, відключили газ, відключили електроенергію. Все, будиночку немає. А так, якби, можливо, о, ціна була б на нього не вісім з половиною, а там тисяч п'ять, то я думаю, що, можливо, ми б його швидше продали, і у чоловіка б залишилися хоч би якісь кошти. Тому отакий, отакий вам досвід рієлтора. Приїхав чоловіку вже зробити удаленно, віддалено фотографії, щоб він просто впевнився, що з його будинком. Чоловік, на жаль, господар, після, е, син померлого господаря, він сам потребує реабілітаційних лікувань, і тому він не може приїжджати і тут знаходитися і далі щось робити з цим будиночком. В общем, шановні глядачі, шановні продавці, будь ласка, бережіть своє майно.
Бережіть його так, щоб нам було що продавати. Отакий короткий щоденничок рієлтора. Всім дякую за перегляд. А я поїхав вам показувати в цьому селі будиночок, в якому, за який дали завдаток. Покупці подзвонили, сказали, що в них не виходить придбати будинок. І тепер я його знову виставляю на продаж. До нових зустрічей. Що ж, глядачі, а я поки що перемістився в село Нечипорівка. І я думаю, продовженням е- щоденника рієлтора можу розказати про те, що бувають ситуації, коли люди дзвонять, залишають завдаток, а потім не приїжджають, не купують будинок. Даний будиночок у мене є вже на огляді, і в описі під відео я залишу посилання, або можете написати мені на Viber, на мій номер телефона, я вам пришлю огляд даного будинку. Тут я ходив по подвір'ю, все розповідав детально, чітко і зрозуміло, що є гараж, навіс для авто, е, у гаражі є оглядова яма, є вольєр для собаки, є вхідний погреб, це все на відео там показано, є свердловина, господарський блок, у якому держали господарство, каналізаційна яма від дороги. В будиночку люди вік жили і постійно робили якісь поліпшення, ремонти, все покращували. Тому будиночок тут в доглянутому стані. На вулицю виведена вода. І давайте все ж таки вже для доповнення щоденника рієлтора зайду вже ж всередині, покажу вам ще раз цей будиночок, тому що в той момент, коли люди приїжджали давати завдаток, у мене були ще двоє людей, які хотіли його придбати. Але, на жаль, так як ми завдаток взяли, я їм відмовив. А зараз кинувся шукати їхні номера телефонів, не можу е- зорієнтуватися, кому я їх, не кому, а хто до мене телефонував. Тому давайте ще раз пробіжусь, покажу, що тут рівненькі стіни, дерев'яні вікна, двохкамер... Ой, двохстікляні. От у нас кухня, плитка, плита чотирьохкомфорочна, газовий котел. Котел, до речі, зареєстрований. Документи, газовий проєкт я на нього вам віддам. Все добре. Тут коридорчик. У коридорчику, до речі, з правої сторони колись двері були. При бажанні можна їх назад вирубати. Так було б, мабуть, би правильніше. Діючий санвузол, рукомийник, душ, туалет. В туалеті, правда, треба буде поплавок, кніпочка западає, поміняти треба буде. Бойлер для гарячої води. Міжкімнатні двері дерев'яні.
Тут така кімнатка цікава з піччю. Піччю, правда, двадцять років ніхто не користувався, тому що люди отаплювали газом. Але хто захоче, може з неї зробити там двохспальне ліжко, місце для відпочинку, тобто там на, зверху. Далі є ще зала. У цій залі в нас і підлога лінолеум, до речі, кругом лінолеум. І вікна виходять туди в холодну верандочку, не так тут буде прохолодно, а тепліше. І ще є дальня кімнатка, спальня. Якщо отаплювати плиту дровами, то буде обігрівати плита три кімнати. Тут двохспальне ліжко. Ось тут в углу можу звернути увагу, що стояв стіл і не було вентиляції повітря. Тому звертайте, люди добрі, увагу, щоб у вас не сиріли стіни, треба, щоб ваша мебель бажано була без задньої стінки, щоб якась була конденсація повітря, оберт, і стіни не конденсувалися, не прохлаждалися і туди не осідав конденсат. Тому що так утворюється грибок. Ну що ж, отакий ще будиночок додаток до щоденника ріелтора. Кому цікаво, дивіться на нього великий детальний відеогляд. А я поїхав далі працювати.